Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, брати і сестри! Сьогодні середа, 5 жовтня 2022 року. А в Україні уже 224-й день жахливої війни. Війни, яка поламала життя мільйонам людей. Війни, яка, мабуть, увійде в історію як одне із найбільших лих початку третього тисячоліття, зокрема у Європі. Війна, яка забрала вже стільки життів і дала стільки жертв. Упродовж останнього дня і останньої ночі по всій лінії фронту йдуть тяжкі бої. Ворог невпинно обстрілює мирні міста і села України. Але ми дякуємо Господу Богу, Збройним силам України за те, що ми є живі. Більше того, дякуємо за кожне звільнене містечко і село упродовж вчорашнього дня. Дякуємо Господу Богу за звільнення села, зокрема на Херсонщині. За останню добу, відповідно до ранішніх повідомлень, ворог атакував Україну 9 крилатими ракетами, наніс 6 авіаударів, завдав обстрілів із 56 реактивних систем різного штибу. Постраждало 27 населених пунктів. Зруйновані елементи інфраструктури цих міст, зруйновані мирні будинки. Знову є багато загиблих і поранених. Землею України течуть ріки сліз, море крові. Упродовж теж останнього дня і останньої ночі ворог атакував Запоріжжя. Сьогодні зранку ми отримали новину про атаку на місто Біла Церква на Київщині. Але Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Сьогодні я хочу з вами розпочати роздуми над певними правилами особистої стійкості кожної людини в умовах цієї жахливої війни. В наших попередніх роздумах ми говорили про нашу народну, всенародну, національну стійкість. Говорили про те, звідки українці беруть сили для того, щоб протистояти несправедливому агресорові і перемагати його.
А від сьогодні задумаємося над тим, як кожному з нас, кожному, який має свої слабкі, сильні сторони, має свою вдачу, свою особисту життєву історію, вистояти у цій війні. Ми часом відчуваємо, що ця війна є війною на виснаження. Отож, як не дати ворогові виснажити мене особисто? Як не дати ворогові забрати у кожного з нас наші життєві сили? І як ті сили нам відновляти? І є кілька дуже глибоких, важливих правил, як можна вистояти у цій війні на виснаження кожному з нас. І ось сьогодні я би хотів розпочати ці роздуми з дуже важливого елементу самого розуміння, що таке є особиста стійкість. Особиста стійкість – це не є непохитність чи непомильність. Стійкість – це радше про вміння падати і вставати, визнавати помилки, виправлятися, вчитися з них смиренно, знову і знову. І теж не судити тих, хто є поруч у строю, хто часом похитнувся і схибив, а навпаки допомогти підвестися, винести урок, виправитися. І тоді ми разом показуємо, що ми стоїмо. Та стійкість, якою я ділюся, у мені зростає. Стійкість – це про відчуття цінностей і змісту. Саме тому ми повторюємо знову і знову, що з нами Бог, з нами правда, з нами перемога. Ми на своїй землі і боремося за свою свободу, за своє вільне майбутнє. Як казав наш Кобзар, у своїй хаті своя правда і сила, і воля. Не розчаровуємося і не падаємо духом, коли хтось нас не розуміє у тій нашій борні. Як ми переможемо, тоді всі все зрозуміють. Можливо, зараз нам не так легко є всім все пояснити. Нам треба вистояти. І у тому стоянні правда – це та зброя, якої немає у ворога, якої так багато у нас. Вона робить нас сильнішими. Зв'язок з цією правдою треба тримати, як пілот тримає курс літака, і постійно з нею звірятися.
Можливо, хтось з вас не раз подорожував у горах, і коли гора є в тумані, і ми не бачимо до кінця, куди підійматися, так важливо мати оцей канат, який нам дає провідник, і ми за ним підіймаємося вперед, навіть коли не бачимо до кінця цієї дороги. Це є те рятівне коло серед наших бурхливих вод нашого життя. Ці наші цінності, сенси, зміст. Спілкуючись з нашими героями, які вистояли у російському полоні, вони всі в один голос говорять, що там у них намагалися в першу чергу вкрасти оці цінності. Їм навіяти, що ви нікому не потрібні, про вас усі забули, ваша бурня не має сенсу. Ви не маєте змісту більше опиратися всьому тому, що ми вам кажемо або хочемо з вами зробити. Лише тоді, коли ми зберігаємо оцей ціннісний орієнтир у нашому житті, тримаємося цієї правди, цього канату, який нас виведе до остаточної перемоги, саме тоді ми розуміємо, що кожен крок, який ми робимо, є частиною великої подорожі, і він має сенс. Відтак це стає джерелом енергії для нашого поступу і дає наполегливість у русі. Отож, не знемагаймося, не зневірюємося, не даймо ворогові через його неправду і пропаганду вкрасти у нас орієнтири істини. Не віддаймо нікому тої правди, за яку ми сьогодні боремося, яка є джерелом нашої стійкості. Ми сьогодні просимо: Боже, благослови Україну. Боже, поможи нам встоятися у тій бурні. Боже, Ти є джерелом нашої енергії, нашої мужності. Ти є милосердний Бог, який, коли я впаду, перший спішиш, щоб мене підняти. Ти є джерело милосердя, життя і любові. Будь поруч нас, роби нас сильними. Боже, благослови Україну Твоїм справедливим миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюбієм завжди, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!